Всім привіт! З вами, як завжди, кривою камерою я. І ось це не знімок екрану, як мені дехто казав. О, це ось, коротше, це не знімок екрану, це я не аудіо накладаю на картинку. Не почнемо з того, що я так не вмію. Ось я можу, блін, бігати, поки я буду щось розказувати. Я знову записую інформаційні моменти для цей. Бо чому? Тому що я знов кудись їду. І цей. Їду я надовго, до кінця літа. Тобто, але я не знаю, скоріш за все я буду просити, щоб взяти з собою ноутбук, цей, щоб взяти з собою ноутбук і там записувати відео. Тож, можливо, я там буду записувати відео, але я не знаю. Почнемо з того, що я зник. Ну добре. <laughs> Хай буде без мене. Ну, куди я все ж їду? Я їду в цю. Я їду в Італію. <coughs> Там буду в Римі. Там буду в Венеції і. Коротше, якщо ну, найближчим часом, наприклад, там завтра, і, мабуть, ще післязавтра, то я не буду, мабуть, знімати, бо ми будемо заїжджати туди. А так, то я буду знімати, якщо візьму з собою ноутбук. До зустрічі, що я можу сказати.